Всім доброго дня! Поділюсь сьогодні з вами своїм рецептом маринованих солодких огірочків. Мене й запитували дівчатка, як я роблю солодкі огірочки. Огірки зазвичай збираю тільки зранку, вони тоді будуть і хрумкіші, і твердіші. І хоча мої огірочки не з магазину, не куповані, я все рівно їх замочую на 2 годинки в холодній водичці. Вони як втягнуть водичку, тоді не втягують в себе так маринад і не будуть поморщені. Я гарненько перетираю, мию руками, ви можете щіточкою повитирати оці колючі шипи на огірках. Ви ж, напевне, знаєте, що тільки огірки з такими темними гострими шипами краще для консервації, ніж ті, що не мають шипів. Чому ділю я на дві кубки? В одній мисочці у жовтій в мене огірочки менші, я брала такі, як мізинець. Це будуть огірочки спеціально для моїх маленьких внуків в півлітрові баночки. А ось ті трошки більші, ну корнішончики, вони всі в мене невеличкі, будуть у літрові банки закриватися. В банки на дно не накладаю нічого, ні окропу, ні хрону, ні чесничку, взагалі нічого. В цьому рецепті повинен бути гірчичний смак. Хоча він тут гостро так не відчувається. Обидва кінчики в огірках я обов'язково обрізаю, так як і для всіх маринованих огірків. Для квашених я не обрізаю кінців, залишаю огірочок так, як він росте в природі. Самими маленькими огірочками я вже заповнила дві півлітрові баночки, а тепер решту буду накладати в літрові. Ви вже й помітили, що на дно банки як півлітрової, так і літрової огірочки я спочатку ставлю вертикально. При такій укладці ніби більше огірочків поміщається в банку. Ну, а тоді вже підбираю, може, де менший, де більший, кладу горизонтально під самий верх баночки. Ви вже вибачайте, що показую все до дрібничок. Думаю, може, відео побачить хтось з дівчат-початківців. Для них буде це цікаво. Я й сама вже багато років маю досвіду і все рівно, як дивлюся відео, багато чого цікавого почерпую в чиїхось відео. Цікаво, як робить хтось. Цікаво запозичити інший досвід. І в коментарях також можете описувати свій досвід, мені також буде цікаво прочитати. Набрала я 3 літрові баночки і 2 півлітрові.
Рецепт маринаду напишу вам на 3 літрові баночки. Я ж буду робити 1,5 порції. Поставила стерилізувати кришки, хай покиплять хвилин 5, а тим часом засипаю 1,5 літри води, 2 повних і третю частину стакана цукру. Додаю 3 столові ложки солі повні. Як закипить, додаю зразу 1,5 стакана оцту, виключаю і охолоджую цей розсіл. Тоді, як він схолоне, треба додати баночку гірчиці. Вже водичка в мене тепла, я надібрала трішки в мисочку теплої цієї водички, розвела цілу баночку гірчиці і виливаю сюди в розсіл. Повну баночку 200 грамову. У мене гірчиця була міцна, я додала ось таку тільки баночку на 1,5 порції. Можете дати трішки менше, хто любить гірчицю міцнішу, можете давати 1,5 на 1,5 порції. На одну порцію одна баночка. В самих огірках гірчиця не відчувається. Але маринад мені такий смачний, що зимою, як ми відкриваємо, я цей маринад сама можу його пити. Так що спробуйте зараз на смак, скільки гірчиці ви б додали. Я додала трішки менше, як в рецепті. Оцих 1,5 літри маринаду мені якраз вистачає на 3 літрових баночки і 2 півлітрових. Потім ставлю в каструльку в теплу воду, на дно обов'язково застеліть шматинку якусь, серветочку. А власне я й сама забула застелити. Ну, буває. І ставимо на газ на стерилізацію. Час для стерилізовки ми починаємо рахувати з того моменту, як ось так вже починає кипіти. Стерилізуємо літрові банки я 15 хвилин, а півлітрові 10. І все. Будемо закривати. У кожного є свій інакший ключ, кожен привик до свого ключа. Закручуємо. Банки завжди перевертаю, щоб переконатися потім, чи добре закрила кришка. Після стерилізації я не вкутую. Ті огірки, які я вшпарую кип'ятком, я потім їх закутую на добу. Ось такий має вигляд банка. Це вже як осів маринад. В такому вигляді в льосі зберігаються декілька років. Але в мене вони з'їдаються дуже швидко.